Пане Віталію, скільки людей залишилося жити в Авдіївці в цих умовах зараз? Про цивільних говоримо.
Приблизно дві з половиною тисячі людей.
Угу. Е, якогось там потоку на виїзд зараз немає, на евакуацію?
Немає. На жаль, немає. Вже е, бачимо, що останні два тижні взагалі жодної людини не виїхало, ніхто навіть не, не, навіть не дзвонить і, і не просить на евакуацію. Проводячи бесіди з ними, з людьми в місті на рахунок, ну, тим більш зараз, ну, сьогодні було біля двадцяти градусів морозу вночі в Авдіївці. Тобто от навіть на ці речі починаємо е, якось людей давити, що от холодно. Тут зараз от кадри, діти, це просто жах. У нас сьогодні такий випадок стався. Вночі померла дівчинка шість років в Авдіївці. Попередньо це серцевий напад, ну, шість років з бабусею, мама десь за кордоном на заробітках, батька нема, помер. І, ну, це просто жах. З вечора щось у дитини там почали неміти руки, ноги. Вона нікому нічого бабуся не сказала. І от маємо такий випадок дуже, дуже неприємний. Ну, ну, мені, як батько трьох дітей, дуже такі історії, знаєте, ну,
Мы два года их ждали.
Русскую речь мы, мы были рады прежде всего увидеть их, потому что здесь-то общались все, все на русском языке.
Да.
Ну, по крайней мере, в быту мы, мы украинскую слышали только от украинских военных, ну, если на, в средствах массовой информации, потому что радио, телев, ну, телевидения нет, радио, правда, благо, это радиостанции Вести ФМ, радио Республика, Комсомольская правда, радио Звезда, то есть мы немножко были в курсе новостей. Была большая радость, когда услышали о том, что украинским командованием принято решение оставить Авдеевку.